Сьогодні розпочався навчальний рік дві тисячі п'ятнадцятий - дві тисячі шістнадцятий рік. Хотілося б сказати лише те, що дійсно сьогодні радує мене те, що все ж таки багато дітей прийшло сьогодні до школи. І ми бачимо, що тенденція покращилася. Батьки починають, починають розуміти, що все ж таки освіта сьогодні – це є дуже важливий інструмент для того, щоб змінити життя людей. Але сьогодні ми говоримо про ромські діти. Діти, які бажають мати краще життя. Але як? Але ж тільки через освіту. Все ж таки, якщо діти наші будуть знати читати, писати, розуміти ту програму, яка існує сьогодні в Україні, вона покращить їхнє життя. Вона і змінить їхнє життя. Тому що завтра ми їм дамо роботу. Можливо, із них будуть правоохоронці, медики, вчителі, в інших напрямках будуть працювати. А для ромської громади це дуже важливо. Нам так потрібні такі люди, які будуть працювати в цьо-, в цих напрямках. Тому що хто, якщо не роми, будуть займатися ромськими питаннями? Я вірю, що вже в майбутньому ми такі можливості будемо мати. Але хотілося б вірити, що ті подарунки, з якими ми прийшли до них, це ро-, ру-, зошити, ручки, е, олівці, фломастери, всі, всі ті необхідності, які потрібно для навчання, що вони їм допоможуть. Бо більшість дітей все ж таки сьогодні, знаєте, мають можливість, але серед них є і ті, які не мали можливість сьогодні придбати собі ці речі. Ми сьогодні прийшли до них не з пустими руками. І нехай їхнє навчання буде, буде доступним для них. І в кінці я би хотів би побажати все ж таки викладачам більше терпіння, більше все ж таки розуміння до цих дітей. Сьогодні саме головне – це здоров'я. Щоб вони цілий рік відвідували школу, не хворіли. А саме головне – це знання. Щоб ми, щоб вони покращили свої знання, свої вміння, щоб вони знали читати, писати, і щоб вони в кінці кінців були, брали участь в різних конкурсах, які є в Ужгороді, щоб вони вигравали перші, другі, треті місця. Я вірю, серед ромських дітей такі будуть. Успіхів і нехай Господь Бог благословить всіх дітей на землі.